Вітаю у школі Baldi освіти та науки. Це я.
Це він! А це я. Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову граємо в школу Baldi Класична Remastered. І останнього разу ми пройшли стиль класика, тож давайте переходимо, ну, по порядку проходимо стиль вечірка. Чому у мене повністю пройдений...
Оу, добрий день. Вітаю на моїй вечірці.
Питання, чому у мене повністю пройдений файл збереження, це тому що цей... Я на Linux перейшов, а відповідно у мене файл збереження той, який у мене був старий, то був порожній, а тут він у мене повністю відновився.
Настав час для нашого улюбленого предмета математики. Дай правильну відповідь на три завдання і отримаєш дещо. Просто введи правильну відповідь.
Забагато тексту.
Красавчик! Чудо. Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Але, звісно, цей музон класний.
Ти молодець.
Добре.
Ходи забрати нагороду.
О, ключі директора.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
Якась чутливість висока. А, ясно, чого чутливість висока. Це виглядає краще.
Завдання 1. Красавчик! Ага.
Він чує кожні двері, які я відчиняю. Це означає не глухий. Забагато треба. Це я можу сказати одне, то що якщо треба мести, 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 то забагато треба. Нас всіх покарано. Четвертак. 4, 0, 0. Це, до речі, твоя альтер-его, Baldi. Так, у мене є ключик від директора.
Ключик від директора.
Тільки от використати його я нікуди використовувати не буду. Тому що сенсу не бачу. Прикрив батончик. До речі, у мене є можливість показати секретну кінцівку. Тому що тут фактично секретна кінцівка, вона найпростіша, але вона ще й найбільш складніша, тому що тут рандом. Саме вирішує, чи отримаєш ти секретну кінцівку чи ні. Але тут є торт, який дозволяє тобі ховатися від лисого. От дивіться. От бачите.
Оп. От. І от бачите, він там, він мене не бачить. А зараз він повернеться і знову туди піде. Я вгадав? Давайте. А ні. Ну, він туди пішов, але я думаю, що він... Все, він вроді як далі не йде. Четвертак. Я тут заховаюсь. О, касета. Ну, тільки зараз Baldi сюди буде півроку йти. А може і не півроку.
Ні.
Просто от потрібно надіятися, що він сюди не піде, а він може сюди піти. Він в кафетерію пішов. От мети звідси подалі, а я мечу сюди. 1, 10, 0. Безпечні ножиці. Не звучить безпечно. Він не має йти в цю кімнату.
Треба мести, мести, мести.
Все, він не йде в цю кімнату, так. Але він точно буде йти сюди.
Мої вітання. Ти зібрав усі сім зошитів.
Якщо він хіба що... Є шанс, що він...
Залишилось лише.
Був певний шанс, що він міг забути, що я туди йшов. Так, добре. От бажано, щоб дали багато четвертаків, тому що тоді буде найбільший шанс отримати небезпечний телепортатор. Будильник. Ну, звісно ж, я можу от сюди його поставити.
Не бігати в коридорах.
Буду бігати, буду. От оце бігати в коридорах. На цій стадії директор швидше за Baldi. Та мало який там час настав, а?
Та, або ключик директора, або ножиці. Кого каструвати ножицями, а? От якраз директора. Єдине нормальне пояснення.
Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Так, це моє покарання. Я привик від Baldi's Basics Plus, що я постійно на таб натискаю. А де...
Не бігати в коридорах.
Та ти на приколі, чувака. До речі, він почав голосові лінії з'їдати. Тому що він зазвичай казав 25 секунд, твоє покарання. От оце твоїх батьків до школи щось там. Напевно, тому що у нього своїх ніколи не було. О, але те, що директор відкрив тут двері, це мені допоможе.
Мої вітання! Ти зібрав усі сім зошитів.
Не
Залишилось лише.
йди. От якраз Baldi і доведеться чекати.
Я обіймаю людей до віку.
Та ти на приколі, слухай, перший приз, а?
Я загубив тебе.
Ти згоден, що ти на приколі? О, ні, все, це лажа. Ведешка і здоровенні кирзові чоботи.
Мої вітання! Ти зібрав усі сім зошитів. Залишилось лише.
А я можу, повір мені. От оце от, іди там тік-таки роздають. От оце от такі от оці от тік-так, тік-так, знаєш. От. Я надіюся, що він потім все одно подивиться на тік-таки, як їх там роздають. От оце, от моя надія, що зараз тут носок з'явиться. Не з'явився носок. А ні, все ж таки з'явився. Де?
Закривайтесь двері. Все. Вот тут мене якраз носок врятував. Так, де ще вихід? Вихід він там. Ага, і потім там буде ще останній головний вихід там. Зачекай!
Дай мені щось класне, я візьму. Тепер це моє.
Одружишся зі мною.
От якщо я дойду до виходу перш ніж перший приз, щоб я зміг.
Я обіймаю людей до віку.
Добре, тоді у мене є план Б.
Я загубив тебе не до вподоби іншим.
Все. Зараз тепер в залежності від того, куди він іде. Він іде туди.
Я вже їду. Одружишся зі мною. О, ні. Я бачу тебе, друже.
Все, перемога.
Сюрприз.
Добре.
Нумо, задуй свічку.
Добре, давай. О, тепер от оце. Потрібно ходити. Я насправді сам не пам'ятаю, куди треба ходити. Це що таке? Синій один.
Не хуліганити в коридорах.
Згоден. Добре, синій один. Синій два, зелений один, червоний два. Мені це треба десь записувати, ану. Чого там у нас? Добре. Два сині. Сині. Один зелений, два червоний.
Добре. Два зелений. От, повітряні кульки. Скільки кожного кольору ти знайшов? От. Синій, фіолетовий. А ну. Так, добре. Це у нас що таке? Три фіолетові. Далі це у нас додати 2, це у нас 4 сині. І 3 червоний.
Не хуліганити в коридорах.
Вот, дивіться, тут є кабінет Baldi. Ага, отут це є 4 зелений. Це у нас який п'ятий синій. Так, тут я. А тут я не був. А ні, тут я був. Ну давайте, добре, давайте спробуємо. Ми 5 синій. 4 зелений. 4 червоний, 3 зелений. Дайте печиво. Це мої перші слова. І знаєте, що мені завжди давали печиво. Погано робив. Ти не заслуговуєш на печиво. О, тут ще є. Добре. 6 зелений. 4 фіолетовий, 7 зелений і ще шостий синій. Бо тепер я, напевно, всюди був. О, я щось там понажимав і все ж так і вийшло. Добре. Все. Чому від мене стульчики відвертаються? А, добре. От, подивіться. О, це у нас от оце тест. І от, подивіться. До речі, те, що я назвав червоним, то були не червоні, то були помаранчеві. Червоні от. І тепер я навчився ходити крізь стіни, певні. О, але це ще не кінець. Це ще далеко не кінець.
Я хочу вийти. От бачите? От дивіться. От, бачили, от змінили от колір простору. Якщо от ловити них, то щось станеться. Тому що вони атакують певні блоки, а потім але потім вони будуть тебе атакувати. І от що більше вони тебе атакують, то швидше воно почнеться. От бачите, от вже їх більше з'являється. І от бачите, от щоразу от кольори школа змінює. От це мене нагадує от той прикол, коли я от оце, якісь рандомні коди от оці от в You Can ThinkPad вводив, які писали, що типу є секрет. І от оце от. Я знав, що були в оригінальній версії тільки два коди. І от оце коли я використовував один з тих секретних кодів, яких не були секретними, то я от оце був такий. А, так то просто школа колір поміняла, і я став дальтоніком. А тут навпаки, що школа справді міняє кольори. От, але от бачите, вони все більше і більше мене атакують. І їх все більше і більше з'являється. От, і от дивіться. От оце от епідемія вірусів. Ага. І от оце от гра вмирає. Така була в неї доля. І от бачите, я можу натиснути на повітря. До речі, але от бачите, хто там? От бачите, хто там знизу? То тоді подивіться. Поки я чекаю півроку, поки тут.
Вау!
Вау! Бачите, от оце от вау! Це твоя провина там, до речі, написано. Це ваша провина, не треба було це відео дивитись.
Вітаю у школі Baldi освіти та науки! Це я!
Це він! Ну, а це був я, це був він. З вами була школа Baldi Класична Remastered. З вами був я, Денис, і побачимося в наступному відео. Дякую. Дякую за перегляд.
Дякую за гру! Приходь ще!
Приходьте ще!